Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, що можна будувати на садовій ділянці в Україні. Існує три основних вида цільового призначення земельних ділянок, які використовуються для будівництва будинків. Перше – для індивідуального житлового будівництва, друге – для дачного будівництва, третє – для садівництва. Якщо цільове призначення земельної ділянки для дачного будівництва, то власник після отримання дозволу на дачній ділянці може побудувати житловий будинок для використання на протязі року з метою позаміського відпочинку. На землі під індивідуальне житлове будівництво можна побудувати житловий будинок садибного типу, розташований на окремій земельній ділянці, який складається з житлових та допоміжних приміщень. Різниця індивідуального житлового та дачного будинку тільки в категорії земельних ділянок. На земельній ділянці для садівництва його власник може побудувати будинок тільки для літнього сезонного використання, в якому відсутня житлова площа, а є тільки основна та допоміжна. Тобто садовий будинок вважається нежилою будівлею. При цьому цей будинок нічим не відрізняється від індивідуального житлового або дачного будинку. Просто в ньому не можна прописатися. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.